Діти, які вивчають кримсько-татарську мову у цій школі, поділені за віком на дві групи – старшу та молодшу, сказала вчителька гуртка Ленара Асанова.
В кожній групі по 15 учнів. Заняття проходять по два рази на тиждень в кожній групі. На цих уроках ми, звісно, в першу чергу навчаємось правильно спілкуватися рідною мовою, вивчаємо нашу культуру, обряди нашої національності, вчимося, як правильно треба відповідати на питання, основи спілкування, як привітатися, знайомитись, як розповідати про свою сім'ю, родину, про свої захоплення.
Брат і сестра Ельдар та Еліза тепер навчаються у цій групі разом. Дівчинка прийшла цього року, хлопець вивчає рідну мову четвертий рік.
Це наша рідна національна мова.
У гуртку проводять конкурси віршів, малюнків, різні заходи до кримсько-татарських свят. Як розповіла заступниця директора школи Наталя Цуканова, гурток працює з 2017 року.
Гурток займається постійно. Гурток завжди приймає участь не тільки в шкільних заходах, а й у районних. Діти є активними учасниками районних свят, районних конкурсів, фестивалів. Саме головне, що діти вивчають традиції, культуру свого народу.
На сайті Верховної Ради України повідомляють, що згідно з даними Міністерства освіти і науки у Генічеському районі кримсько-татарську мову також вивчають у Новоолексіївському яслах садку номер 20 та у Новоолексіївській загальноосвітній школі номер 1. Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.